Шок. Нові жертви атак, дивні гриби та таємні переговори. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи закінчиться колись це безглузде насилля над мирними жителями? В одній зі столичних лікарень помер чоловік, який постраждав під час атаки на Київ 29 листопада, ставши третьою жертвою. Загалом тоді постраждали 37 людей, з яких 15 було госпіталізовано. У Дніпрі кількість загиблих від російського ракетного удару 1 грудня зросла до 4 осіб. Поранення отримали 22 людини. Атака торкнулася станції технічного обслуговування та підприємства. У ніч на 2 грудня українські дрони атакували енергетичні об'єкти Орловської області, що спричинило загоряння. Міноборона РФ заявило про знищення 45 безпілотників над російськими регіонами та Кримом. Італія офіційно опублікувала указ про 12-й пакет військової допомоги для України, що включає військові матеріали, техніку та обладнання. Повний перелік допомоги засекречений з міркувань безпеки. Російський танкер «Мідволга-2» зазнав атаки безпілотника поблизу узбережжя Туреччини 2 грудня. Дрон уразив корпус судна в районі машинного відділення, спричинивши пошкодження обшивки. Німеччина створює новий федеральний поліцейський підрозділ зі 130 офіцерів для боротьби з дронами, виділивши понад 100 мільйонів євро на технології протидії безпілотним літальним апаратам. Джаред Кушнер та Стів Віткофф вирушають до Москви для мирних переговорів щодо України. Білий дім висловив оптимізм щодо досягнення угоди, незважаючи на складні територіальні питання. У Бельгії затримали колишню віце-президентку Європейської комісії Федеріку Могеріні та ще двох посадовців ЄС для допиту. Слідство перевіряє можливе шахрайство при використанні коштів Європейського Союзу під час придбання будівлі коледжем. Італійська біатлоністка Доротея Вірер вперше за 2 роки виграла індивідуальну гонку Кубка світу в шведському Естерсунді, обійшовши Соню Лейнамо на 0,3 секунди. У Чорнобильській зоні відчуження вчені виявили унікальні гриби, що використовують радіацію як джерело енергії. Ці чорні грибки, знайдені біля четвертого блоку ЧАЕС, ростуть швидше в умовах високої радіації завдяки меланіну.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!